Привіт!
Дай Боже щастя.
З вами Що Там Ютуб, і сьогодні ми поговоримо про нішу, яка так нашуміла після того, як Влад про неї розказав, що тепер всі бігають по полях і шукають коров. Влад, в мене питання таке, як взагалі можна було дойти до того, щоб взяти і почати знімати коров?
Да, це просто <laughs> насправді всі, хто знають, типу, кажуть, ну як ти додумався? Ну корови, ну блях, ну корови.
Корови! Корови!
<laughs> Ось. Все було так. Дивіться, до 2019 року можна було тирити на Ютубі відосики, скачувати їх отако, от, перемонтовувати і заливати на Ютуб. Зараз це заборонено. Не робіть, не пишіть і не свистіть нам, типу, чи можна таке робити.
Що там Ютуб ще раз наголошує, контент має бути ваш авторський. Забудьте про стоки і все інше. Чи крадені відео, все, не пишіть нам в директи, будь ласка, а що, якщо я оце відео скачаю, відзеркалю, чи буде воно працювати? Не буде, вас заблокують. Кінець, продовжуємо.
Так. Дивіться, в мене було декілька каналів на тематику зрізка дерев, кар'єри, тобто там білази, там екскаватори, риють, копають і так далі.
Самосвали.
Ось. І я завжди от заготовлюю наперед відоси, тобто, щоб в мене ніколи не було простою. І, коротше, я наготовив був колись відосів і щось там лазив, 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 і мені попалось декілька відосів про корови. Як там їх там стрижуть, бриють, миють, підмивають, гівно чистять, реально гівно, там <laughs> тече, все ляпається, все красота, смакота.
Він кайфує від того, бачите? Людина розказує про ту справу, яка любить.
Ну, це, блін, це правда.
Яку любить?
Це реально правда.
Гамно подобається.
Гроші, це говно, це апріорі гроші. Типу, ну, типу.
Гроші не пахнуть. Ліричний відступ. Продовжуємо.
Так ось. Я якось, не знаю, скачав ці відоси про корови, вони ще були в жахливій якості, ось, і змонтував такий от ролик на 10 хвилин. І щось я подивився на нього, ну, блін, не в мою тематику, розумієш, типу, і залишив його так. Лежав він в мене, напевно, ну, не знаю, місяця два, два з половиною, плюс-мінус. І одного разу я щось провтикався, чи кудись поїхали, чи ще щось, типу, блін, 2 чи 3 дні я вже нічого не постив. А, караул, коротше, що робити? Відео з коровами. Ну, думаю, била, не била, типа, закину. Якщо там мало переглядів зберуть, то, типу, яка різниця, воно, типу, да, ніхто мене не знає, ніхто мені не скаже, типу, чувак, ти що там поміняв свій...
По морді ніхто не дасть. Ти що, чувак, якусь таку фігню зняв? Ти що?
Та, типу, ну,
В інстаграмі зразу би так сказали, якби Влад випадково замість Мальдів виклав би відео з говном і з коровами. А Ютуб любе сприймає, все люкс.
та, і тут шок-контент. Тобто цей відос почав набирати такі масштаби, такі перегляди.
Полетів.
Істерично полетів, і він набрав 76 чи щось таке мільйонів переглядів і приніс 34 тисячі доларів.
До речі, перше, що хочу сказати.
Ти тримав їх в руках.
Не так. Це відео було знято в 420p. Розумієте? Тобто якість погана. Принесло відео 34 тисячі доларів. І ми за ті 34 тисячі доларів пішли і купили маздочку в салоні. І ми йшли з таким кульком бос порваним, таких в худаках обірваних, такі йдемо, заходимо в той салон. На нас так от дивляться там ті жіночки, ці менеджерки, такі, така сидить, жвачку жує, така.
Менеджери такі всі в світерках.
Прийшли якісь лохи.
Позаглядати на машини.
О, господи, ніщеброди. І ми такі, диш, той кульок бос, а там 1 200 000 двохсотками.
Та просто так під верх забити.
І аж рветься, розумієш, аж важко нести.
Так він реально був порваний по боках. Блін, так шкода, що фотки нема.
І ми такі ставимо, і ще ногою так. Тш. А ми тут машинку оцю замовили. Як вони почали хоботитись туди-сюди. Одним словом, трошки відійшли від теми. Це відео в поганій якості, яке випадково опубліковане і набрало стільки переглядів і принесло машинові. <laughs> Владові машину. Розумієте? І я ще раз хочу до чого підвести, до того, що come on, народ, 420p відос тільки заробив. А ви досі думаєте, що вам для того, щоб знімати щось на ютубі, треба капець яку камеру? Достатньо телефона, в мене нема, в тебе є.
У мене є.
Покажи так. Достатньо телефона, і все, і ваш Android чи там Apple точно знімає краще. Ми вже говорили це багато разів і не втомляємося поговорити далі. Беріть то, що у вас під рукою, і знімайте. Все, цього достатньо, і вже з цим ви можете вистрілювати.
Так.
Мотиваційний момент, їдемо далі.
І після цього я зрозумів, що корови – це тема. Нафіг ті самосвали, <laughs> нафіг ті дерева і так далі. Коротше, почали клепати корови, але тут наступає травень 2019 року. Ютуб каже, все, пацани, до побачення, забирає монетизацію з усіх наших каналів, які приносили ну просто по 15 тисяч доларів кожному. З партнером пополам, по 10, по 15. Тобто це просто був такий кайф, ти ноль вкладень і отримуєш 100% дохід. Ось. І я почав, от, щось в мене така, типу, не то, що депресняк, я навпаки загорівся, що новий етап в житті. Тобто я не з тих людей, знаєте, які там сивіють після того, як щось сталося. Це як такий новий пінок попід жопу, що іди роби щось нове. Типу, іди, значить, напрягайся, виходь з зони комфорту. Я тоді був в Римі, і мені написав мій друг Денис Кабан, привіт передаю.
От, в якого, до речі, зараз всі пишуть, купляють корови. Він працює в Данії на фермі.
І на секундочку. Якщо ви бажаєте також купити контент, в нашому телеграм-каналі є контакти людей, в яких можна придбати оригінальний контент, який вони вам знімуть і відправлять, і домовитись за ціну.
Там.
Якщо шукаєте контент, залітайте в телеграм, там багато різних корисних штук для ваших монетизованих каналів.
І, виходить, я прилітаю з Риму, помився, побрився і так далі, типа, і в Данію. Прилітаю туди, а в Данії не можна, щоб хтось працював на фермі, якщо він не нелегал чи не зареєстрований і так далі. Там був прикол, що помер фермер, типа, і не так до цього дивилися, і сказали, що я приїхав туди, як не то, що волонтер, а пристрілятись, подивитись, чи мені підійде це, чи ще щось.
Як волонтер. Пристрілятись. Стажировка.
О, та, стажор, та, точно, реально. Ось. Я надіваю ці гумаки і по коліна в говні іду, а набрав з собою повно камер, дронів, ну все, що тільки можна було. І, до речі, ключовий момент, як зараз пам'ятаю, що ми з партнером розрахували, що поїздка виходила $600. І ми, типу, скинулись по $300. Я ще тоді пам'ятаю, він каже: слухай, типу, а воно варте того, типу, чи не варте, можливо, краще купувати, оце $600 тратити, типу, їхати туди-сюди. Я кажу, ні, воно варте, я їду, я загорівся, я туди валю на тиждень. От, так ось. Коротше, я приїжджаю, перший день не знімаю сотні контенту, я ходив на п'яту, якщо не помиляюсь, на дойку, і там було багато процесів, і остання дойка була в 12-й. Я йшов з ферми. Я приходив, я кидав все на зарядку і скидав всі матеріали. І ніякий, отакий, прям як зараз, недоспаний.
Або ми вже знімаємо другу ніч підряд, ви не думаєте?
Я сідаю і монтую перше відео. І щоб ви розуміли, 2019 року по сьогоднішній день це відео ще й досі мелькає в топ-5 найпопулярніших відео, які набирають зараз переглядів. Прикинь?
Тобто воно кочегарить собі далі.
Воно так кочегарить, як дурне. І щоб ви розуміли, я пам'ятаю, через тиждень я прилітаю додому, і це відео вже тоді на той час заробило $800. Тобто воно не то, що отбило цю поїздку, воно заробило ще й зверху. Просто, ну, жесть. І, коротше, типу, за ці там неповних 7 днів я працював, бо були зміни, які не працював мій товариш. І, виходить, я за 4 дні назнімав скільки контенту, що мені його вистачило монтувати майже кожного дня на пів року. Уявляєте?
У нас в Тіктоці був коментар нещодавно під відео про контент з коровами.
Угу.
Пише якийсь хлопець, пише: Ні, немає в кожного доступу до ферми, до коров. Не може людина кожен день це знімати. Я коли таку штуку чую, я беруся за голову, в мене якась, знаєте, відверто, ну, в мене така агресія появляється, мені хочеться дуже швидко цій людині пояснити, що вона не права. По якій причині? По причині того, що можна будь-яку ферму поїхати і за декілька годин, будучи на тій фермі, домовитись там чи за 200 гривень, чи за те, що ми вам зробимо фотки на ферму, назнімати контенту за ті декілька годин на півроку вперед. Можливо, я перегнув, можливо, чуть менше, залежить, як ви будете публікувати, скільки у вас каналів, але Влад за декілька днів зробив собі контент на рік, розумієте?
І, до речі, на півроку, якщо точніше, але це було на 3 канали. Якби це було на один канал, це було б реально на рік.
І от оці відмазки людей, розумієте, типу, ой, мені треба то, мені треба то, в мене немає доступу. Я розумію, що якби ви сказали, що у вас немає доступу, знімати кабанів на Мальдівах, окей, можливо. Але доступ до корови, вибачте, до ферми, якщо чуть-чуть напрягнутись, дещо підняти і дуже захотіти, є в кожного. Інше діло, якщо вам не подобається тематика, то оберіть свою тематику і знайдіть можливість її знімати.
Я поясню, до речі, ще, як я роблю з тракторами. У мене також є канал, де трактора, там дівчата на них їздять і так далі. Ось, що я роблю? Я сідаю, наприклад, і прокатаюсь по Львівській області і дивлюсь, збирають урожай, там, оруть землю, сіють, віють, повівають. Ну, коротше, я бачу трактора, що я роблю? Я заїжджаю швиденько на заправку або в якийсь гащет, беру пакет, кидаю туди Кока-Кола, Пепсі-Кола, Снікерс, якісь крекери і так далі, тому подобне. Під'їжджаю, кажу: мужики, добрий день, типу, так і так, хочу познімати контент, ви не проти будете, в мене для вас є презент. Повірте, 99,9 сказали, та, вони були щасливі від того, що я їм дав, типу, там, ну, я скупив реально на гривень 200, там, 250 потолок. Я їм дав, і я цілий там, поки не розрядив, коротше, всі девайси, я їздив, бігав, знімав, вони мене садили в кабіну, я з ними катався, дронами знімав, ну, коротше.
Або навіть як ми їздили, просто знімали контент, ми їхали по об'їзній, зупинялися, ага, там, значить, комбайн їде в полі, а там, значить, самосвал щось там асфальт кладе. Ми такі чик, дрончик, чик. І просто злетіли, і полетіли, дроном політали взад-перед.
О, да, як робили об'їзну у Львові, пам'ятаєш?
Та. Тобто і цей контент, дивіться, ми навіть нікуди не ходили. Ми припаркувались, злетіли дроном. Ну, якщо у вас немає дрона, ми говорили про подкаст про техніку, він або вже вийшов, або скоро вийде. Про дрони. Є дрони за 10 тисяч гривень, які вам по вуха хватить. Просто підлетіти, зняти комбайни з різних ракурсів, у вас вже є контент. Або просто, як Влад каже, купіть пива тому комбайнеру, дайте йому, він вам подякує, і ви знімете свій контент.
Так. Також, до речі, до речі, дуже-дуже важливо, ти сказав про дрони.
З дроном ти до мене приїхав, у мене на той час дрона не було, я його розбив. А коли будували цю дорогу, в нас об'їзну, там ще був не екскаватор, а бульдозер, який зрівнював, щухував. У мене тоді дрона не було. І я приїхав, я взяв фотоапарат і телефон. Типу, перше я розрядив телефон, потім я розрядив фотоапарат, потім я знайшов якусь GoPro-шку, її розрядив, потім я поїхав додому, поставив це все на зарядку, підійшов до того мужика, сказав: ви ще тут будете? Він каже: та, в мене тут ще роботи на 2 дня. Я кажу: 2 дня я буду з вами сьогодні, ну, <laughs> тусуватися, коротше. Щоб ви розуміли, типу, цей мужик ще підписався на всі мої канали, <laughs> тобто я вже отримав, ну, глядача, по суті. Тому домовитись можна з кожним, абсолютно з кожним і в любій ніші.
Так само, як різка дерев.
Так.
Ну, ви ж також, ви познайомились до чи після?
З Вітєю?
Так.
Блін, я їхав теж, як на Лапаївку їхати, і висів...
Слухайте про знайомство з дуже хорошим, найкращим другом зараз.
Та, я їхав на Лапаївку, як зараз пам'ятаю, і висів банер. Професійна зрізка дерев. І, коротше, і там пробка була. Я такий, що сидів і дивлюся на плакат «Професійна зрізка дерев». Я, коротше, взяв номер, і так як я був за кермом, скинув його моєму партнеру. Він з ним списався, чи дзвонився, і виявилося, що цей от Вітя родом із Сміли. А це от, щоб я родом з Шполи, Черкаська область, це просто от
Сусіднє село.
місто, бляха-муха, село. От, і коротше, ми приїхали, я приїхав познімати, я теж привіз їм каву, снікерс і так далі. Типу, ми з ними познімали, погржали, туди-сюди потусувалися, і зараз ми найкращі друзі, і прямо так.
Отак. І привіт.
Так, привіт, Вітя. Він зараз в ЗСУ і оберігає наш спокій. Ми тебе дуже любимо.
Ось і бачите, навіть пошук можливостей може знайти вам не то, що контент і можливості, а й хороших друзів в житті. Тому така історія Влада, так все починалося. Такий подкаст домашній, де трошки історії, мотивації, настанов. Тому беріть, пробуйте, робіть ютуб, щоб у вас були статки отакі, як з каналів з коровами. Ще раз засвітимо. Все, дякуємо. Робіть ютуб і все буде люкс.
Чао, бамбіно.